На підняття державного прапору України! Струнко! Вільно!
Шановні майбутні поліцейські, усі ви пройшли ретельний відбір. Конкурсні випробування залишили позаду для вас 32 жінок і 178 чоловіків. Сьогодні ми з упевненістю можемо сказати, що кожен етап відбору був абсолютно прозорим, а всі ви свідомо зробили свій вибір і підтвердили бажання служити рівнянам. Жителі обласного центру покладають на вас великі надії, а ви, як представники нової патрульної поліції, повинні повернути їхню довіру та виправдати її на всі 100%.
Вже багато випробувань так залишилось позаду. Розкажи, що відчуваєш зараз, коли от, власне, ти вже стала майже, ну, практично стала повноцінно курсанткою. Які відчуття в тебе переповнюють і що, власне, очікуєш від найближчого майбутнього?
Ну, наразі, прокинувшись ще вранці, не розуміла всієї серйозності, а вже коли переступила поріг КПП, почула гімн України та урочисту промову полковника, я зрозуміла, наскільки це серйозно і наскільки важкий та довгий шлях я пройшла. Що очікую? Наразі під час навчання велику базу знань, великі знайомства, зрозуміти себе всередині до кінця, ну і зрештою велику відповідальність перед Україною та Рівненською областю особливо, тому що саме
А от що тебе спонукало спробувати себе, от, піти в поліцію?
Я слідкував за реформою з самого початку, як я хотів свої сили спробувати і, відповідно, прикласти повністю всі свої зусилля для того, щоб змінити на краще.
Анастасія, ви координатор навчального процесу, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, наступні 2,5 місяці ці молоді люди, які сьогодні сюди прийшли, що вони, власне, будуть навчати і вивчати, і от яке завдання стоїть, чого їх треба навчити, яким основам, яких знань, яких навичок?
Термін навчання патрульних поліцейських 8 тижнів, тобто це 2 місяці. Протягом цього часу вони мають опанувати 25 навчальних дисциплін. Найбільше часу приділено тактичній підготовці, вогневій підготовці та основам адміністративного законодавства і адміністративній відповідальності. Крім цього, хлопці та дівчата будуть також вивчати основи оформлення ДТП, з чим їм дуже часто прийдеться зіткнутися вже під час їх роботи. Під час тактичної підготовки вони будуть вивчати навички поводження зі спецзасобами, роботу з машинами, а також відпрацьовувати прийоми.
Також у них є багато предметів з інших загальноосвітніх дисциплін, то є у них основи кваліфікації злочинів, тобто засади кримінального провадження. Також вони ознайомляться з протидією корупції, з протидією насильству в сім'ї, попередженню торгівлі людьми. І я сподіваюся, що протягом часу вони будуть намагатися засвоїти якнайбільше матеріалу, щоб вийти на дороги вже підготовленими до роботи.